Warning! Відео не рекомендується до перегляду задротам цієї гри. Може викликати опік вашого ануса. Здоров, народ! Оскільки готується кришезносний відос, постала необхідність створити проміжну затичку в контенті. А з чого можна зробити затичку? Правильно. Гайди в якійсь новій ем ем о, а саме Shatterline, який в даний момент, м'яко кажучи, не супер айс. Є питання чому? Клікайте на перший відос у підсказках. А ми з вами переходимо до ідеальних, проте, як показує практика, не для всіх гравців очевидних принципів проходження такого режиму, як експедиція. Так він душний, так це мободрочка, так в ньому немає нічого цікавого після того, як ти його пройшов більше ніж три рази, оскільки тут десь до восьми унікальних місій, які тупо тасують.
Любите карты? Я вот придумал игру специально для вас.
Мені здавалося, що звідси ще примудрилися випалити єдиного цікавого боса, якому треба було там кінцівки відстрілювати, бронь зносити, ухилятися від атак, паралельно відбиватися ще й від бомжів. Так, він був досить складним, особливо коли ти зустрічав його вперше. Да, там треба було воювати з ним з рандомами, але бляха, він був цікавий. Здавалося, що залишили тільки цю бабу-ягу в епоксидній ступі. Дивно, що в TikTok не залила, як залила свій незареєстрований транспортний засіб. Я так думав, бо за весь час, що я граю, бачив цього вогняного бульдога тільки два рази. Ну а щоб експедиція не проходилася спідранерами за три постріли, їй в допомогу підкинули зірку смерті на курячих ніжках. Максимально тупий моб, який без бомжів не може зробити абсолютно нічого, оскільки у нього мувсет каматозника на крайніх стадіях.
Да.
Так, закінчуємо з ліричним відступом по не дуже цікавій темі з приводу моїх хотілок. Як я помітив у самій грі, люди ще не розібралися, кого треба брати в паті, щоб пробігати цю не найцікавішу місію як можна швидше. То, блін, Соупа Мактавіша після запою візьмуть, якому в пвє робити нехер. Від слова взагалі. Він своїми абілками та слоупочним гранатометом тільки себе прибити може. Ну а від водки очі опухли, не бачить, куди стріляти треба. Цей персонаж максимально прилаштований для пвп.
Забудьте про нього під час таких мободрочних місій. Нащо ви його берете? Те саме стосується кристального дикобраза. Максимально безтолковий перс, а білка максимум допоможе затанчити дамаг під час підняття іншого чувака з команди. Запам'ятовуємо, тут універсальних солдатів як Ван Дам і Лунгрем немає. Якщо персонаж тащить в ПВП, то він скоріш за все повне барахло в ПВЕ. І навпаки. Хто б як не крутився як вуж на сковорідці, а персонажів для експедиції обирати треба по трьох ролях. Дамагер, в якого є ультимативна абілка та профи, які допомагають вести бій команді. Наступний це хіллер. Основна його задача піднімати тіммейтів, яких нокнули. Бажано дистанційно, який може за себе постояти, прям як Ван Дам. Ну і повноцінний саппорт, який акумулював у собі всі вище озвучені характеристики. Хто вже хоч трохи прошарений, думаю, знає, кого я маю на увазі. Першим у нас йде химера, яку зліпили з Боба Марлі, міленіалів та доктора Бикова. В душі не гребу, як звати персонажів, оскільки мені абсолютно на це по боку. Тому буде такий от набір асоціацій. Цей чувак йде обов'язково у будь-яку команду. Без винятків. Завдяки своєму маленькому дрону, який піднімає нокнутого чувака, вдумайтесь, дистанційно, при цьому задимлює місце, де лежить нокнутий персонаж. Це просто ідеально для наших цілей. І його можна вважати тим винятком, який однаково корисний як для ПВП, так і ПВЕ. Чим він ще корисний? У нього досить сильна друга абілка. Стоп-граната, яка морозить бомжів у радіусі дії. Не вистачає тільки спрею завали їбальник, щоб його ж ним і задути, бо місцеві персонажі трендять просто без умовку, хоч банани в вуха запихуй.
Да заткнитесь вы к чертовой матери, уроды!
Стосовно ульти. Ну що, ульта непогана. Можна нею зносити броньованих мобів, оскільки кристаліновий дробовик діє як отрута та випалює здоров'я протягом певного часу. Оскільки це в першу чергу медик, то раджу йому обирати відповідну волину. В рідких випадках можна обрати і дробовик, в дуже рідких випадках. Оскільки дробовик тут повне лайно, навіть після апу, тому я раджу обирати більш практичну роль марксмена або снайпера, щоб стріляти по вразливим точкам. Повірте, коли вам накидає купу адамантів, Снайпер може врятувати ситуацію, особливо з фінальною снайпою. Коротше, тримайтеся осторонь бою, підтримуйте команду, обирайте відповідні картки під вашу роль, які спиздили з Back four Blood, та буде вам щастя на цьому персонажі. Звичайно, якщо ваша команда також подивиться це відео та зробить правильний вибір. Одним із такого вибору буде еталон сучасної західної, сильної та незалежної жінки. Чому не мордатий здоровий лоб? Зараз поясню. По-перше, ульта. Якщо у сильної та незалежної є кулемет, яким можна розвалити орду бомжів у критичний момент, коли когось нокнули і треба його підняти.
Он в окне. Бросайте оружие! Руки за голову! Черт побери!
Бо в інших випадках в основному всі юзають головну пушку, а у здорового мордатого лоба, який сюди походу прийшов прямо з фільму «Аватар», знаєте, що він робить? Він тупо здіймається у небеса і гупає об землю. Трендець, ну просто таки ульта стародавніх богів. Максимально марна абілка. Мулаточка ж має більш корисне спорядження. Кристальна граната. Ну, вона максимально нейтральна. Перезарядилась, викинув і забув. Досить ситуативно. Он, точка інтересу є, під контейнер кидайте, не прогадаєте. Тут найбільшу цінність представляє бар'єрна граната, яка говорить все за себе своєю назвою. Але для неї є неочевидне застосування. В грі є два елементи, заради яких є сенс її застосування. З метою залізти на якесь підвищення, щоб дістатися до ящика з припасами. У випадку, якщо немає того, хто може лазити по стінам, або в команді є рукожоп. Також можна дістатися до котика. В душі не гребу на біса їх сюди добавили, а скоріш за все просто щоб було, аби гравці шукали їх заради тих трьох копійок, які дають за сканування. Бажаєте бомжувати? Тоді шукайте всілякі печери, які укриті такими блідими кристалами. Не прогадаєте, ну майже. Інколи прийдеться понюхати бібу, бо можете знайти тільки візуалізацію вираження цей арт-об'єкт занадто пиздатий, щоб ставити його лише один раз. Тепер перейдемо до справжнього саппорта. Назвемо її Тянка у ватному костюмі. Їй богу, вона як на зимову риболовлю зібралась. Правда, окуні тут такі люті, з'їдять і піранью.
Вона максимально автономна завдяки своїм абілкам. Ідеально підходить, коли тіма повні дніща і їх нокають по КД. Є шанс прожити ті п'ятдесят секунд до автоматичного ревайву команди, в разі якщо бомжі душать до переможного. Цьому сприяють три аптечки, які фуфайка кидає поперед себе, та робопес, який лупить током. Основний циміс брати її в паті – це ульта. Коротше, ви припхались на точку, де купа бомжів, мулатка поробила бар'єр, фуфайка ультанула, її ульта – це типу абсолютна аптечка, чи ліпше сказати ультимативна. А версія Боба Марлі, якби він був білим та слухав свою маму, морозить їх гранатою. Але це все в ідеалі. На практиці ж відбувається якась херня, після якої дохне вся тіма. М-да. На жаль, так. Але сподіваюся, що після мого відоса всілякі інваліди таки навчаться розподіляти ролі у команді. Хоча кого я обманую, рандоми як зливалися, так і будуть зливатися. До речі, темка наостанок. Я так гадаю, всі вже помітили, що досвід, який ви набиваєте пушками в місіях, він, ну, нікуди не дівається, а йде в прокачку, навіть якщо ви цей ствол ще не придбали або не прокачали. Тому експедицію в якійсь мірі можна осмислити як тир для прокачки та тест-драйву волин. На цьому в більшій мірі все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі!
I am the stone that the builder refused. I am the visual, the inspiration that made ladies sing the blues. I'm the spark that makes your idea bright. The same spark that lights the dark so that you can know your left from your right. I am the ballad in your box, the bullet in the gun, the inner glow that let you know to call your brother son. The story that just begun, the promise of what's to come. And I'ma remain a soldier till the war is won. Won. Chop, chop, chop. Judo flip. A chop, chop, chop. Judo flip. Chop, chop, chop. Judo flip. Chop, chop, chop.